Форельник Грибничанка і наша Дніпропетричанка, та чи з Дніпровська тепер кажуть. Ну, як вам відпочиночок?
Клас!
Привіт своїм.
Так, передаю привіт а, своїм рідним, близьким, друзям, дітям, внукам. І сьогодні на кращий день в моєму житті я приїхала на відпочинок. І хочу привітати свого внука з днем народження. Е, Тьома, вітаю тебе з днем народження. З- Бажаю тобі здоров'я, саме головне. І я хочу ще побажати найкращому другу, що в мене є в Трускавцях, це Микола. Дай Боже мати таких друзів, як у мене він один.
Дякую, дякую.
Микола, я тебе люблю як друга і поважаю, і ціню.
Дякую, дякую.
Дай Боже тобі здоров'я і мирного неба.
Дякую, дякую. Головне, щоб вам було комфортно і приємно відпочивати.
Мені дуже приємно. Дякую.
Наче пішли на каву. <laughs> З мене кава.
Все, ідемо сто грам.
З мене кава за такі, за такий комплімент.
Що, знімається це?
То звичайно.
Що, йдемо сто грам?
Ну а що ні?
Все.
<laughs> А що, а що нам слабо, що?
Пішли.
<laughs>